Є. Е, Доброго дня. Е, Скажіть, як ви думаєте, скільки скорпіон може без їжі прожити?
Добрий день.
Ну, собі нормально. От поїв раз і там от якийсь період часу він може взагалі не їсти нічого.
Днів десять, може.
Ну, це, це може така якась х- людина, яка багато поїла і може там в неї жирок там може днів десять прожити. Ну, скорпіон може і довше прожити, я не знаю, яким це чином відбувається. Ну, пишуть люди, що він довше живе набагато, ніж десять днів.
Да, і скільки, знаєте?
Ну, як ви думаєте, приблизно? Це дні, чи роки, чи місяці, як ви думаєте?
Ну, я думаю, не більше року. Ну, років немає, по ідеї, бути.
Не більше року ви вважаєте?
Ну, десь, може, в районі місяців.
Я не знаю, наскільки це правдива інформація, мене теж збентежила. Де- Декілька істочників перелистав, але це такий доволі великий проміжок, проміжуток часу, я думаю, чи правда, чи ні, не знаю. Ну, чотири роки.
Чотири роки?
чотири роки, так написано, що.
Нічого собі.
Да, так, що може так прожити. От якби людина так могла б раз з'їла і чотири роки собі, це при...
Ні, ну слухайте.
яка економія це грошей, оце просто. За чотири роки можна там на квартиру назбирати чи ще на щось назбирати.
Ну, в місцевостях, де скорпіони живуть, то там, може, вони і знаходять їжу раз в чотири роки.
Ну, ну да, це так.
І того і так їдять.
Так, це я теж думаю, що в них просто, як кажуть, організм до всього пристосовується, то в них так, е, як вони е, рідко їдять, і в них так організм роз- може розтягнути це удовольствие так дов- на доволі такий довгий період.
Так? Так. Може так.
Добре, дякую за відповідь.
Будь ласка.
Гарного вечора.
Дякую.
Да.